Три аромати на Різдво. Моя версія. Панетоне від Milano Fragranze. Обожнюю його саме зараз, коли на дворі холодно, а ти відчуваєш запах пухкого тіста, алкогольних нот та цукатів. До речі, саме цукати відчуваються в певний момент дуже яскраво. І саме вони не дозволяють аромату скотитись в звичайну гурманіку, а залишитись по-справжньому різдвяним. Ванаглорія від Laboratorio Olfattivo. Ми всі з вами дуже добре знаємо аромати Мандаріно та Аранча Роса, які створив Жан-Клод Елена, але апельсиново-мандаринові аромати ви і без мене здогадаєтесь використовувати на Різдво. А от саме в Ванаглорія парфумер Домінік Роп'йон поєднав ладан, ваніль та шафран. І аромат отримав неймовірний вайб різдвяного храму, де ви відчуваєте запах ладану та солодкої здоби. І, до речі, цей аромат дуже схожий на новий Tom Ford, той самий Eau d'Ombre Leather.
Танюха, уже похолодало.
І я не можу не згадати Angel Share від Kilian, який вже є сучасною класикою. Ах, поєднання теплих нот кориці та коньяку разом з ваніллю та праліне утворює дуже затишний, святковий, по-справжньому різдвяний аромат. З ним ви точно ніколи не промахнетесь. А який ви аромат будете використовувати на Різдво?